Antonov ThunderNova 2026 став справжнім проривом української авіаційної інженерії, який демонструє поєднання передових технологій, потужності та елегантного дизайну. Цей літак є результатом багаторічних досліджень і новаторських рішень, спрямованих на створення багатоцільової повітряної платформи нового покоління. Його розробка базується на сучасних матеріалах, включаючи композитні сплави з високою стійкістю до температурних і механічних навантажень. ThunderNova 2026 став втіленням ідеї швидкості, маневреності та надійності, що робить його одним із найперспективніших літаків у своєму класі. Особливу увагу конструктори приділили аеродинаміці. Нове крило змінної геометрії дозволяє літаку адаптуватися до різних умов польоту, забезпечуючи стабільність при зльоті та мінімальний опір на великих висотах. Фюзеляж отримав оновлену конфігурацію, що знижує турбулентність і підвищує паливну ефективність. Завдяки вдосконаленій системі керування польотом ThunderNova реагує на дії пілота з надзвичайною точністю, забезпечуючи ідеальний баланс між потужністю та контролем навіть у складних погодних умовах. Силова установка складається з двох новітніх турбореактивних двигунів, розроблених у співпраці з провідними європейськими інженерними центрами. Вони забезпечують високу тягу при зниженому рівні шуму та викидів, що відповідає суворим екологічним стандартам 2026 року. Завдяки цим двигунам ThunderNova здатен розвивати швидкість понад 2500 км за годину, що робить його одним із найшвидших літаків у своєму класі. Система інтелектуального управління двигунами дозволяє оптимізувати споживання палива залежно від режиму польоту, підвищуючи дальність на 20% порівняно з попередніми моделями Antonov. Кабіна ThunderNova створена за принципом розумного кокпіту. Вона оснащена повністю цифровою системою управління, голографічними дисплеями та адаптивними сенсорними панелями. Пілот має змогу отримувати всю необхідну інформацію в реальному часі через проакційний інтерфейс, що мінімізує час реакції під час польоту. Також реалізовано систему штучного інтелекту NovaPilot, яка допомагає у навігації, контролю за станом літальних систем і прогнозуванні потенційних ризиків. Високий рівень безпеки став ще однією відмінною рисою Antonov ThunderNova 2026. У літаку встановлені нові системи антирадарного захисту, активного глушіння сигналів і автоматичного ухилення від небезпечних об'єктів. В конструкцію інтегровано підсилений каркас із титанових елементів, який забезпечує захист екіпажу навіть у критичних ситуаціях. Antonov ThunderNova 2026 символізує відродження української авіаційної могутності та демонструє прагнення країни бути лідером у світовому авіабудуванні. Цей